За інформацією синоптиків, завтра в Україні мінлива хмарність. Вночі на Одещині, Миколаївщині та місцями на півночі країни, вдень на Лівобережжі невеликі дощі. На півдні країни подекуди з грозами, вітер вдень у північно-східних та східних областях місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура вночі сім-дванадцять, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять. У південній частині вночі одинадцять-шістнадцять, вдень вісімнадцять-двадцять три. На високогір'ї Карпат вночі два-сім, вдень дев'ять-чотирнадцять. По Київщині мінлива хмарність, вночі місцями невеликий дощ, вдень без опадів, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура по області вночі сім-дванадцять, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять. У Києві вночі десять-дванадцять, вдень чотирнадцять-шістнадцять.